На День міста кіровоградцям презентують архітектурну новинку. Біля театру Кропивницького зараз монтують фонтан, центральною фігурою якого буде Наталка Полтавка. Скульптура літературної героїні майже готова. Над нею працювала родина майстрів Савченків. Почали роботу ще у червні. Наразі лишились останні штрихи. Наталку Полтавку зробили із штучного мармуру. На плечах у неї коромисло, а з відер, що стоятимуть поруч, буде литись вода. Працюючи над зовнішністю і костюмом мармурової дівчини, зважали на літературний прообраз.
Я больше ориентировался на то, чтобы она была приемлемая, красивая и сегодня, и завтра, и послезавтра. Вот. То есть ориентировался на красивый образ, вот, красивой украинской девочки.
Сам фонтан, де стоятиме Полтавка, розмістили поблизу театру. Над загальним задумом працювали фахівці Кіровоградміськбудпроекту. Відкриття заплановане на 21 вересня.
Це буде місце, яке, мені здається, буде подобатися не тільки молоді, а й будь-якому жителю Кіровограда, який захоче сюди прийти, відпочити, посидіти в тіні цих дерев, помилуватися красою цієї площі.